Олексій, привіт. Е, Сьогодні не всі змогли бути з церкви. Що, який висновок або який е, ти можеш слово сказати коротеньке на до п'яти хвилин?
Ми сьогодні вивчали, закінчували вивчати дев'ятий розділ Євангелія від Марка. Я його прочитаю, ті тексти, які ми безпосередньо читали. А коли хто спокусить одного з цих малих, які вірять у мене, то краще йому було би прив'язати жорнований камінь на свою шию і кинутися в море. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою війти до життя, ніж, маючи обидві руки, потрапити до гієни, в негасимий вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. І якщо твоя нога спокушує тебе, відрубай її. Краще тобі ввійти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкиненим до гієни. У вогонь невгасимий, де черв'як не гине, і вогонь не гасне. І якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж, маючи двоє очей, бути вкиненим у гієну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несолоною, то чим посолити її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Ми сьогодні е, досліджували, що таке спокуси. Це те, що інших людей, чим ми інших людей можемо е, позбавити віри, подати їм якийсь приклад, навчити їх е, так, що це позбавить їх віри або не дасть їм можливості цю віру отримати. Ми дійшли згоди, що це люди, яким, ну, нам Бог дав трошки більше, ніж їм, знань, віри, статуса там, і так далі. І це люди, які залежать від нас, отримуючи від нас якраз навчання, виховання, знання і так далі. Це в першу чергу ми вирішили, це в першу чергу діти, особливо наші діти. Дуже важливо, який ми навчання от життєвим принципам їм даємо, потім який ми приклад їм показуємо. Дуже негативно впливає на цей процес виховання, коли ми говоримо одне, а робимо інше. І третє – це правильне богослов'я. Це також може людей збивати просто з ніг, валити, що і означає слово «спокуса» в грецькій мові, коли людина перечіпається і падає. От. По-друге, ми говорили про наші особисті спокуси, що може нас в житті спокушувати і е, приводити до неправильного життя, до гріхів, до того, що у нас будуть проблеми. От, в першу чергу це Якісь люди, якісь звички, якісь місця, де ми можемо бувати і де ми не будемо <laughs> виконувати Божу волю, прославляти Бога, навпаки, будемо щось негативне в своє життя приносити. І для того, щоб справлятися з такими спокусами, також ми разом знайшли декілька шляхів. По-перше, це, як би не було боляче, це порівняно з, порівняти можна з тим, як ми відрізаємо собі руку або ногу, коли гангрена або коли якась страшна хвороба, але ми йдемо на те, щоб не мати проблеми для всього свого життя, для всього тіла. От треба відмовлятись, як би не було боляче, там важко, від е, звичок, від спілкування з людьми, не бувати в якихось місцях. От. І молитва, і Біблія також допомагають з цим справлятися. Ісус, коли його спокушував сатана, він боровся за допомогою Слова Божого. От. Ну і коротенько ми ще поговорили про те, що очікує нас після цього життя. Христос е, говорив про те, що життя не закінчується і м, не відбувається з людьми обнулення, тобто перестали існувати і все, і не, е, не є таке от Бог добренький і всіх кінець кінцем приведе гарних, поганих, як люди жили, він любов і всіх приведе в одне місце. Біблія вчить інакше, і треба, у нас у всіх є вибір, його правильно треба робити для того, щоб опинитись і, і життя правильно прожити, опинитись колись у Бога, а не е, в гієні, про яку казав Христос.
У мене питання на рахунок відрубання рік, е, ноги, руки, що треба рубати, якщо вони тебе спокушують. Про що тут мова взагалі?
Е, ну, я ж кажу, я, я б, ми, ми дійшли згоди, що це е, теж, що це, да, що це, звісно, алегорія, тому що ніяк це не може бути буквальним е, закликом до буквального членоушкодження, тому що, по-перше, е, по-перше, Божі стандарти святості настільки високі, що можна порушувати Божі заповіді, навіть не маючи е, якихось там органів.
Алегорія.
Наприклад, Христос каже, що той, хто подивився на жінку з бажанням, той уже в серці своєму з нею згрішив. Хто гнівається на брата, той уже е, прирівнюється до вбив, і начебто вбив його. От. Для цього не потрібно ходити колись ногами. От. По-друге, практика, історія і наша практика доводить, що люди в такому пориві зробити щось, подвиг якийсь, відрізали собі якісь органи, щоб справитися зі своїми спокусами, і все одно страждали на ті самі спокуси. Тобто це не працює точно. І саме головне, Христос розказав нам в Євангелії про справжнє джерело нашої гріховності. Це наше серце. Ми робимо гріхи не тому, що у нас є руки, ноги, які ми можемо це робити, а через те, що у нас є гріховна натура, яка нас спокушує, примушує робити ці страшні речі. І щоб з цим боротись, треба не руки відрізати буквально, а звертатись до Бога, щоб Він народив мене згори, дав мені натуру, яка не хоче грішити, або принаймні намагається все робити для того, щоб не грішити. І слідувати тим Божим бажанням, які от після народження згори Бог дає.
Угу. А, я хочу додати п'ятдесятий вірш. Ми сьогодні завершили Марка дев'ятий розділ. п'ятдесятий вірш саме останній. Сіль добра річ, якщо, якщо сіль не стане несоленою, чим посолити її? Майте сіль в собі та зберігайте мір між собою. А, сіль мається на увазі в цьому контексті, то, що ми читали сьогодні. Сіль – це а, само, що ми можемо самі розуміти, де добро і зло, що ми можемо самі розуміти, де, що зробити або що сказати, щоб когось не спокусити. Це по тексту. Ось тому, якщо ми самі себе не будемо осуджувати або попереджати в якихось поганих поступках або словах, тоді нам нічого не допомагає. А якщо ми можемо саме мати і аналіз свій, і розуміти, і відчувати Духа Божого, який нам підказує, де робити, де ні. Ось тоді у нас зберігається мир між собою. А коли ми не робимо цього, ми починаємо скандали, ми починаємо якісь плітки в церкві, і ми з цього всього лише робимо роздратування для інших. Тому а, сіль – це здібність людини а, розуміти, розрізняти добра від зла і що, коли і як робити. Тому всім дякую і вітаю в тому, що ми пройшли дев'ятий розділ Марка.